Житомирян запрошують долучитися до щорічного флешмобу «Lost of socks». Громадська організація «Діти Сонця» підготувала різнокольорові шкарпетки, які пропонують вдягти 21 березня у Міжнародний день людей з синдромом Дауна, тим самим висловити свою підтримку.
В нашому місті ми вже проводимо 13-ту акцію. Акція ця постійно масштабується, тим самим ми привертаємо увагу до дітей, осіб з синдромом Дауна. Акція називається Lost of Socks, тобто, ну, можна сказати так нашим українською мовою, шкарпетуйся. Це чому саме шкарпетки? Тому що вони чимось схожі на хромосом.
Шкарпетки прикрашають особливим малюнком. Автор цьогорічного дизайну Анна Мартінес Гонсалес. На тканині зображені емоції, всі почуття.
Дизайн створила іспанка, яка має ментальну інвалідність. Вона хотіла показати різні емоції, тому саме ці наші шкарпетки в цьому році – це емоційні. Різні емоції, які у нас теж спіткають. Тобто може бути сум, може бути радість. І так само, як і ми, звичайні люди, так само люди з інвалідністю мають свої емоції. І ми маємо показувати, що не може бути людина без емоцій.
В обмін на шкарпетки людей просять зробити благодійний внесок. Як кажуть громадські організації, зібрані кошти підуть на розвиток дітей з синдромом Дауна, адже планують придбати необхідні матеріали для занять.
Ми вже багато років не змінюємо вартість. У нас просто стандартний благодійний внесок від 50 гривень. Якщо людина бажає дати більше, ми дуже будемо вдячні. А взагалі мінімальна ціна 50 гривень. Кожний рік наші залучені кошти ми використовуємо для роботи нашої громадської організації. Для цього ці кошти ми використовуємо для придбання матеріалів. Матеріалів для занять, матеріали для спорту, так як ми займаємося і проводимо різноманітні заняття по спорту.
Благодійна акція триватиме до 20 березня. Шкарпетки є у підлітковому клубі «Пролісок» за адресою вулиця Мала Бердичівська, 4 або в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Шкарпетуйся та долучайся до флешмобу «Lost of socks» 21 березня. Підтримай людей з синдромом Дауна.